То наш тренер. Ха, він стратег. Тому Роброву довіряє збірна. І ціла країна. Сергій Робров та Вібет Юкрейн. Об'єднані довірою мільйонів разом сильніші. Українська асоціація футболу. Окей. Вітаємо журналістів. Поговоримо напередодні дуже важливого матчу фінал Кубка України. Сьогодні наш головний тренер Марина Пушич і Дмитро Різник приймають участь у прес-конференції. Спочатку питання до нашого гравця. Давайте хто буде перший, і потім поговоримо з тренером. Дім, які відчуття перед фіналом? Давай з цього почнемо. Та ну відчуття Це фінал. Це ж так, можна сказати, фінальна гра і чином ну, сезону нашого. Тому це, е, хлопці розуміють, що це відповідальна гра. Треба викладатись на максимум і досягти свого результату. Добре. Підкажіть, будь ласка, кілька днів тому шахтар здобув чемпіонство і я розумію радість вашу. Скажіть, будь ласка, наскільки важко мотивувати себе на наступний важливий матч для того, щоб здобути ще один національний трофей? Та ну, Кубок кожен хоче підняти знову і порадіти ще раз, тому налаштовувалися відразу на іншу важливу гру. Забули про перемогу? Та ну як ну, не забули, звісно, що е, е, в емоціональному плані ми. ну, Дуже гарно готові, тому добре, Богдан. Ви тільки що дуже так тепло вітали зі своїми колишніми партнерами, колегами. Наскільки для вас принципово особливо ця матча, зважаючи на те, що попередній клубор? Ну, я казав раніше ще, що за межами футбольного поля так у мене теплі стосунки зі всіма і з гравцями і з персоналом. Тому на поле, коли ми виходимо, у нас свої завдання, ми дві різні команди, і кожен хоче з нас підняти кубок. Тому я над цим сильно не замне не, за, не замислююсь. Дякую. Погравці, все їм дякую. дякую. Давайте дякую. питання до головного тренера. Тепер кості майкрофон. Добрий день, сім. Mm. Чи залишились вас ще е, сили емоцій після святкування yeah. на Сворської? Наскільки е, зараз команда відновилася е, в на самом, фізичному плані, в моральному? Зараз готова знову е, почати там, битися за трофей? Yeah. Is the team is ready to, to fight tomorrow. do you, do you, have, uh, um, um, do you feel uh, what you feel? do you have emotions before this final? Uh, after leaving, yeah. uh, well, uh, let me say that when you play a final game, it's always the big game. so the big emotions will be there, uh, emotions of uh, proud to be in the final, but also emotions of ambition. To win the final, and once you play the finals, it's a, it's a trophy, and uh, we will uh, we're looking forward to play that game. and We are going for that. So um, we had a lot of emotions by winning the championship, which was beautiful. But our season is not done yet, so we want to finish it on a proper way, in a good way, and uh, we're going to do our best shot tomorrow to make our fans happy again. Ну, по-перше, що ми досягли фіналу, це вже дуже, дуже хороший шлях, ми пройшли. І те, що ми будемо грати у фіналі, це для нас гордість. і ми, Для нас це дуже великі емоції. Фінал це велика гра, і тому ми, так, ми виграли чемпіонат. Але ми пам'ятаємо, що, що сезон ще продовжується і нам. Треба також виграти і завтрашню гру. Тому всі наші емоції будуть завтра у завтра фіналі. У разі вашої перемоги завтра Шахтар випередить Динамо за кількістю трофеїв з часів Незалежності України. Чи ви мотивуєте цим гравців, чи взагалі гравців більшості обізнані в цьому? Шахтарова. Than it's a nice one but it's not the motivation by themselves the motivation the most important part when you play finals motivation is to, to try to win the final and if we achieve that and if it means that we have more trophies than another club well it's nice for the people who are busy with that part to be honest i'm not busy with that part i'm just busy to win the games and uh, to bring uh, the trophies in our club and uh, to make uh, our fans happy so it's a detail but not so such important for me Ну, скажу, що це не буде такою мотивацією. Мотивація насамперед це виграти фінал, вибороти, вибороти трофей для клубу. Може, там для когось це якась важлива така деталь, але це для когось. Ми дивимось на трофей, дивимось на перемогу. Хотіли б виграти цей матч. Все? Ще. 逆。 Кінська асоціація футболу. Хто наш тренер? Хех. Він стратег. Тому Реброву довіряє збірна, і ціла країна. Сергій Ребров та Вібет Юкрейн. Об'єднані довірою мільйонів разом сильніші.